Мешканець села Рованці, що біля Луцька, врятував кота від свого сусіда. Він помітив тварину у клітці біля ставка. Вона була замордована, мокра і дуже налякана. Коли ж чоловік почав з'ясовувати інформацію, то виявилося, що на вулиці пропало вісім котів.
Це не чоловік, це взагалі не людина, це кат, який знущається над тваринами. Всі сусіди про це знають, тому що неодноразово пропадали коти, вже нарахували більше п'ятнадцяти котів, собаки. Він стріляє з, я не знаю, як, як називається, ну там сусіди говорять, що він стріляє в собак.
Угу.
В нього є камера, якраз та камера на той ставок.
Угу.
Що він робить з тими котами, з собаками?
То він топив того кота?
Ну, да, він топив. Кіт, є котоловка, він заманював кота їжею, кіт виходить туди за ліс, котоловка закривається автоматично, ну, і він кинув до себе в ставок. І що він?
Це Олександра Ляшко.
Да, да.
Вона перша взяла кота на перетримку, коли побачила пост у Фейсбуці про те, що мешканець села Рованці нібито хотів його закатувати. У дописі, який зробила Юлія Науменко, йдеться про те, що по сусідству з її свекром живе кат, який знущається над тваринами. Вона розповідає, що шостого квітня зранку чоловік почув крики тварини і побачив у клітці біля ставка по сусідству напівзамордованого кота. Разом з кліткою забрав кота до себе. Як розповів нам по телефону рятівник, серед сусідів знають про садистські схильності з боку кривдника тварин. Каже, що на вулиці уже пропало вісім котів. Зараз рудого пухнастика посушили, обігріли та нагодували. Чоловік, якого обвинувачують у знущанні над тваринами, на двір не вийшов і на наші телефонні дзвінки не відповів. Зате з нами зв'язався його адвокат і приніс заяву. Сам адвокат коментувати ситуацію на камеру відмовився. «Я не хотів би, щоб мене показували», – зазначив правозахисник. У заяві йдеться, що Мирослав Іванович Яцик, тобто чоловік, з подвір'я якого забрали кота у клітці, обвинувачує рятівника тварини у крадіжці. І не просто крадіжці, а в такій, яка вчинена в умовах військового стану. Тобто, так розуміємо, обвинувачення у живодерстві плавно переростає у обвинувачення у мародерстві. А його невістку він просить притягнути до відповідальності за пост у Фейсбуці, де вона розповідає, що сталося. Він не заперечує, що встановив на подвір'ї живоловку, бо якась тварина, можливо лисиця, крала качині яйця. Можемо вважати, що умовній лисиці пощастило, бо ж замість неї у капкан потрапив кіт, і стан його таки наштовхує на запитання.
Чому кіт був у такому вигляді, Мирослав Яцик у своїй заяві пояснює. Можливо, тому, що на дворі були опади або ж, цитуємо, не виключається, що автори публікації задля додаткового привернення уваги та з метою співчутливого сприйняття публікації громадськістю могли самі вчиняти дії, внаслідок яких тварина виглядала б мокрою і непритомною. А також робить риторичний акцент, запитуючи, чому світський кіт перебуває без догляду на чужій приватній території. Але це вже, певно, питання до кота, який після того, що пережив, навряд чи хоч однією лапою ступить на подвір'я Яцика. Принаймні, небайдужі волонтери потурбуються, щоб цього не сталося. І сусіди, в яких є коти, теж. Мирослав Яцик не забарився зі своєю заявою, бо ж після того, як з'явилася фотосесія з напівживим котом, якого визволили з подвір'я, на його адресу полетів шквал обурення в інтернеті, а на особистий номер надійшли десятки смс-ок, навіть з погрозами фізичної розправи над ним і його сім'єю. У прес-службі поліції нам повідомили, усі обставини, які пов'язані з жорстоким поводженням з твариною, з'ясовуються. Поліція проводить усі необхідні дії. Ось, власне, можете переконатися, як.
Так.
За котика.
Ай, пані, давайте, будь ласка, без зйомок. Можна? Ми попрацюємо.
Ви працюєте, ми собі виконуємо свою роботу.
А, да, ви так, да. Ну, тоді ми під'їдемо пізніше. Тоді ми поїдемо, перевіримо іншу адресу. Ходімо, ні.
А що, а що сталося?
Ну, чому?
А чому ви не хочете зайти запитати цього чоловіка? Я перепрошую, куди ви їдете? Ви ж приїхали за викликом, чи як? Також у поліції кажуть, що ніяких заяв з приводу жорстокого поводження з твариною їм не надходило.
Відповідно, буде прийнято необхідне процесуальне рішення після з'ясування всіх обставин. Ця інформація поліцією перевіряється.
Натомість Юлія Науменко написала нам, що таки надіслала заяву про злочин на електронну адресу поліції. Наталка Поліщук для новин на часі.